Ох, лорде, офортом труєний повстав колючий терен на металі. Троянди жевріють удалі. Що серцем вибито, не вмре, і доля списами дере, до смерті крові пробиває, могутність скелі не здере безсмертних вершників, конів ґрунтових, що сідлають. Землі із уст сталевих немовлят не вибити кістлявими руками, а зіржавілі матері стоять із вщент пробитими серцями. Там у фортеці, в підземеллі, скляний крилатий спів, холодні голоси, щось незриме крізь томління собою оповідь несе на збитих крилах білого століття із плямою червоної краси.